Сьогодні вперше в Болграді пройшла виставка Людмили Гацури, виставка з петриківським розписом. Людмила приїхала до нас до Миколаєва, організував туристичний центр міста Болград. Ми сподіваємося, що це перша та не остання наша сумісна робота. Розпис, який прославив нашу країну на увесь світ. Такий дар та обдарована людина з'явилась у Болграді.
Петриківський розпис – це вже майже сімнадцять-шістнадцять років мого життя. Я його вдосконалюю, я ним захоплююсь, тому що це таке мистецтво, яке можна розвивати постійно, ускладнювати якісь нові кольори, знаходити композиції, фон. Тому це таке захоплення на дуже довгий срок. Дуже дякую центру «Болград туристичний», що запросили, організували, допомогли. Ми хотіли з ними вже більше рік назад зробити щось, якось показати людям петриківський розпис. І прийшли до того, що зробили цю виставку. І дуже подобається, дуже гарна зала, дуже такі вже картини, зв'язані з Болградом, вийшли, тому що я вже тут півтора року проживаю. На базі Болграду туристичного проходить лагерь для підлітків. І сьогодні у нас заплановано проводити майстер-клас з ними. Ми малюємо теж петриківський мальовок.
Це якась техніка? Є техніки різні, так я розумію?
Да, я їм показую основні мазки, які в Петриківці, щоб вони ознайомились і створили кожен свою композицію.
I never really know what's going on.
Зараз у нас є такий проект, і я хочу, щоб присутні гості теж до нього долучилися. Ми, ми підготували таку картину Україну, і тут я олівцем намалювала, і я хочу, щоб кожен, хто хоче трошечки ставити якісь пару мазків своїх, а ми потім завершимо, і ця картина буде, десь ми її тут знайдемо місце.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the